У дві тисячі п'ятнадцятому році значних змін зазнало податкове законодавство та структура органів фіскальної служби.
Збільшення платежів до місцевих бюджетів і міський бюджет сформується на тій базі податковій, яка є.
Бізнес стикнувся із багатьма проблемами, але попри це відбувалися вчасні і добровільні сплати податків.
Тобто нового вони поки що планують на виявлені помилки в індивідуальному податковому номері платник буде коригувати податковий кредит.
Очікується ріст надходжень як до державного, так і до місцевих бюджетів у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Також рік, що минає, став рекордним у плані надходжень податку на додану вартість. Про це повідомила на прес-конференції головний податківець області Ірина Столярик.
Таких результатів досягнуто завдяки поєднанню сили волі, наполегливості, бажання керівництва фіскальної служби якісно виконувати свої функції та потужного інструменту боротьби з схемним податковим кредитом – це електронне адміністрування П Д В. Ми знаємо, що з першого серпня вже запрацювало повноцінно електронне адміністрування П Д В. Ми можемо сказати, що у нас на сьогоднішній день в нашій області немає платників так званих податкових ям, немає платників так званих зустрічних транзитерів.
Як законодавча, так і виконавча гілки влади усвідомлюють необхідність зміни податкової системи, щоб забезпечити підтримку та стабільний розвиток бізнесу.
Розвивається, і платники єдиного податку не згортають свою діяльність, а є ситуація, що платник скористався чи від податкової групи, тобто вертаємося до попереднього оподаткування платниками четвертої групи.
У наступному році передбачається впровадження низки реформ до діючої системи оподаткування.
На сьогоднішній день маємо вже компромісний варіант, який ми думаємо, що на цій неділі Верховна Рада проголосує, що пропонує компромісний законопроект про внесення змін до Податкового кодексу. В частині податку на доходи фізичних осіб встановлюється єдина база оподаткування вісімнадцять відсотків. Тобто було п'ятнадцять і двадцять, залишається вісімнадцять, для дивідендів залишається п'ять відсотків. Звільняється від оподаткування суми анульованих кредитором за кредитами в іноземній валюті, що отримані на придбання єдиного житла, іпотечні кредити. В частині єдиного внеску встановлено встановлення єдиної ставки Є С В в розмірі двадцять два відсотки. І скасовується Є С В, що утримується з заробітної плати працівників фізичних осіб. В частині податку на прибуток. В частині податку на прибуток скасов... планують скасувати авансові платежі.
Ще Ірина Столярик наголосила на робочих зустрічах, які будуть проводитися з громадськістю для обговорення запропонованих та діючих норм податкового законодавства, а напрацьовані пропозиції направлятимуться до Державної фіскальної служби України.
Завдяки сумлінності платників нашого краю, сказати, що в нас все-таки цілий рік працювала дія, пропонували внести станція, вона повинна бути оподаткована. Я би хотіла привітати всіх наших жителів Івано-Франківської, міста Івано-Франківська області, всіх платників податків з наступаючими святами, побажати їм, їхнім родинам і всім нам міцного здоров'я, миру на нашій землі, взаєморозуміння, податкової культури. А ми зі своєї сторони все будемо робити для того, щоб наш бізнес на Франківщині розвивався і е, розвивати податкову культуру в частині добровільної сплати платежів до бюджету.